Всім привіт, з вами знову Дід, і я знову граю в Cod Mobile. І сьогодні у мене на черзі BattleRoyale. І я продовжую вивчати класи. Сьогодні у мене на черзі тактичний батут. Жодного разу ним не грав. Подивимось, що буде на цей раз. Так, з приводу цього джетбусту. З приводу джетбусту. Я попробував трохи в нього пограти. Не в нього, з ним. Ой, промазав. Я спробував трохи ним пограти. Але. Так, я з ним розібрався. Тикс. Я з ним розібрався, як бігати по стінах, але є два але. Перше, як виявилося, в грі по стінах дуже не побігаєш. Ну, бо нема де. Там отут от трохи можна, да, там де гладкі стіни. Якщо десь на будівлі є вікно чи хоч якийсь маленький виступ, то, на жаль, біг по стінах тут закінчується. І друге, що штука прикольна, але грати двома пальцями нею незручно. Тут однозначно потрібно там 4 пальці грати. Так, сьогодні тестуємо батут. А ну, як високо нагору застрибну? Ні, нагору не застрибну. Ну, але на дах застрибнути можна. Так, подивимось, що там я грошей назбирав. На що мені вистачить. Ой. А он ще є. Так що джетбуст. Так, ним добре підкати, добре робити довгі.
Добре міняти траєкторію підкатів, там, навіть рухів. От, але. Так, ні, це ми змінимо.
The safe zone is collapsing.
Але. Так, я вже забувся, про що я казав. Так, що ми можемо тут взяти? Танк нам не потрібен. Підсилювач.
Skill chip ready for upgrade.
Не знаю навіщо. Подивимося. А ну, чого ти не хочеш? А, він думає. Так от. Чим я зупинився? Зупинився на тому, що двома пальцями грати джетбустом, ну, нема сенсу взагалі. Так, а що я взяв?
Airdrop incoming.
А чого я тебе не побачив? Де ти лазила? І ще й грошей нема. Так от. Це нова гвинтівка ця. Цікаво, цікаво. Да, двома пальцями нема сенсу грати взагалі, тому що механіка трохи відрізняється від того, що було в звичайній грі.
Airdrop has been delivered.
Коли там були ці катки з цим режимом. Там воно постійно працювало, а тут там два-три пальці треба було затиснути. Підемо глянемо, що там. Бляха, мені б якусь машинку. От, так що отак от. Тому на друге, відео я не знімав.
Half of the players are eliminated.
Ну,
Time for a fire sale.
тут же хтось походив, але чомусь гроші всі на місці. Ого. Ого.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Не встиг. Ну, чому ти не?
Airdrop incoming.
Ой.
Airdrop has been delivered.
А! А! От так от. Ну, як завжди, перша каточка так собі. Ну, на башню водонапорну я не застрибнув. Погнали наступну. Так, ну що, погнали далі. Про JetBoost розповів. По батуту цьому. Наче з однієї сторони штука і прикольна. Може, чого я сюди стрибнув? Я навіть не скажу. Так от, наче з однієї сторони штука прикольна. Але щось я думав, що він...
AZOV welcomes you to New Vision City.
Бляха, колись тут стояв ящик.
We hope you have a safe and pleasant stay.
Але зараз ящика нема. Так от, JetBoost. Штука з однієї сторони прикольна, але не для мене. Не під мій стиль гри.
First blood.
Так. Тепер про батут.
Штука прикольна, але щось я вважав, що він буде дуже, дуже. Що він буде десь вище, можна буде стрибати з ним. Але стрибає не дуже високо. До речі, можна, я думаю, що його використовувати ще і в бою стрибати. Але це не мій стиль гри. Якщо ви в курсі, якщо ви мене вже дивитесь.
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
Так, ні, стоп, зачекай. Надо подивитись, куди нам йти. Куди нам їхати. Ага. Тобто тут ми не зупиняємося, ми чешемо прямо туди. Єдине, що можемо зупинитися, взяти грошенят. Якщо ще залишились. Так, погнали. З розмовами покінчили, тепер будемо грати.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Дякую за наплічничок.
Ой!
Airdrop has been delivered. Half of the players are eliminated. Airdrop incoming.
Тут якось стрьомно.
Airdrop has been delivered.
Тихо, тихо. Що ти тут робиш?
Airdrop has been delivered.
Так, купили.
Skill chip ready for upgrade.
Ей, тих, ти. В діда стріляти, ти що? А! От, да, от тут якраз стріляти не стрибати можна було не стрибати. Да. Ще одне відео з розряду "Як не потрібно грати". Третя і на сьогодні остання каточка. Маю надію, що вона буде тривати довго, а не так, як дві попередні. Щось дід втрачає хватку. Так, пишіть зараз в коментарях, робіть свої ставки. Я зайду за 50, хоча б за 50. Про попадання, потрапляння в десятку я взагалі вже мовчу. Про десяточку вже не йде мова, вже хоча б за 50 зайти. Бо щось навички кудись поділись з цим вашим Алькатрасом.
Atlas brings to New Vision City. We hope you have a safe and pleasant stay.
Так, дратуйте, я туточки.
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
То що, по мені стріляють? Так, ні, треба звідсіля вшиватись. Щось мені взагалі останнім часом не... Ай, ладно, поїхали. Там ці пару баксів на даху. Ай-яй-яй. Так от, щось мені останнім часом ці ваші Battle Royale не заходять. Точніше, <laughs> я не заходжу в Battle Royale. Що тут у нас? Підсилювач.
Skill chip ready for upgrade.
Там все одно не вистачає. Так, що? А, у нас тут забито. Пу-пу-пу.
The safe zone is collapsing.
Тихо, тихо, тихо. Ну, хоч щось. А, підсилювач вже є. Боже, оце я. Тихо, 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 тихо. Та що ти такий сьогодні нервний? О. О. Так, одному мені не подобаються ці приціли півторачки.
Airdrop incoming.
Це я залетів. Ну тут да, тут я поки доїду до всіх, то да, в десяточку увійду, це 100%.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
А, тут ще можна.
Airdrop has been delivered.
Хлопці, що ви там робите? Ви купаєтесь? Гляньте, скільки їх тут купається.
Half of the players are eliminated.
Морські котики прям. Так.
Airdrop incoming.
Все, трохи себе підсунув до перемоги. П'ятдесяточку вже увійшов. Тільки не кажи, що ти за мною летиш. Ні, ну добре, добре.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
А взагалі на холеру я туди. О! Так, туди їхати. А що я тут побачив? А.
Heads up, soldier. It's time for Fire sale. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
Так, поки нікого нема. Та нема що там робити. Мені здалося? Ні, не здалося. Але грошики мені зараз не дуже і потрібні.
The safe zone is collapsing.
Так.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
Down to the last 5 players.
Ну все, можна вже того. Гру закінчувати. Я вже в п'ятірці. Фу-фу-фу. Це ж бляха.
Buy station is currently unavailable.
Ну так, для пересування зручненько, зручненько.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Only 2 players left. Almost there.
Я бачив тебе, ти там сидів.
The safe zone is collapsing.
Біжи, біжи, спасайся. А! Воно гімно на дах залізло. Ну що, дід другий? Як завжди, третя каточка заходить. Так. Що за цей батут сказати? Добре. Гарна штука, цікава. Можна грати. Особливо, коли цей. Я думаю, якщо будете тімою грати, то хтось буде з батутом, то класно. Позалітаєте, куди вам потрібно. Ну що ж, на сьогодні на цьому все. Всім гарного дня, вечора або ночі, в залежності від того, коли ви дивитесь відео. Не забуваємо допомагати нашим військовим, не забуваємо про них, допомагайте хто як може, хто як хоче. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Всім пока!